Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами буде конструювання. Конструювання з природного матеріалу. Ми з вами виготовимо осінню картину, якою ви зможете прикрасити свою оселю і принести в свої будинки трішки осені. Для конструювання нам знадобиться чотири гілочки однакової довжини, опале осіннє листя, а також шматок нитки. Підготуйте матеріал, і ми розпочнемо. Нам потрібно наші палички розставити ось таким чином, квадратом, і ось ці місця з'єднати ниткою. Ось таким чином ми з'єднуємо нашу рамочку для нашої картини. А зараз нам потрібно ниткою зробити таке собі полотно. Знизу, згори донизу нам потрібно промотати ниткою усю, весь простір нашої картини всередині. Ось таким чином ми проселяємо нашу картину. А тепер між ниточки ось сюди будемо ми прикрашати їх листям і проставляти листя. Ось така осіння картина у нас з вами вийшла. Ви можете зробити зверху ниточку собі, щоб повісити її на стіну. Я сподіваюся, дітки, що вам було весело і ви насолоджувалися процесом роботи. До нових зустрічей!